Доброго усім дня! Сьогодні я, як ви бачите, граю зовсім не геташку, не знімаю геташку, не знімаю на файфемі. Сьогодні я вирішив показати то, як я ганяю в Assetto Corsa Competition. Чи Competizione, чи Competizione. Кому як зручно, але мені зручніше говорити Competition, бо тому що буква М, ну, не може вона вичитися. Коротше, сьогодні у нас максимально кончена Монза, десять хвилин Монзи. Тобто, що сьогодні у нас буде? У нас будуть інваліди, у нас буде сама тупа гонка. І то, як я просрав чотири хвилини на пітстоп. Ну, не чотири, чуть менше. Сьогодні ми на усе будемо дивитися. Проходячи кваліфікацію, я пробував тормозити перед поворотом і переключатися на першу передачу, щоб не було заносів на поворотах. Тобто, джі ті три система, в принципі, як і гіперкари, ну, лимановські там, вони працюють приблизно так, типу, ти мусиш переключити передачу до того, як ти входиш в поворот. І понизити передачу теж до того, як ти входиш в поворот. Тобто, все робиться на прямій. І у те, і ти мусиш знати, де правильно тормозити, де як їхати. Я їхав з включеним помічником траєкторії, тому що я, ну, не вмію ще в компетиціони їздити, на джі ті три класі тим більше. Бо тому що в Assetto Corsa через мод я їхав на гіперкарах, на Ferrari F Corsa чотириста дев'яносто дев'ять пі. Але, ну, треба теж до чогось якби, ну, привчатися до нових машин, до нової класики. І під час кваліфікації я бачив купу всяких інвалідів, що не давали мені нормального спокою. Один починав мене пресувати на Макларені, він їхав ззаді. Я переживав, бо тому що я, виходить, ну, набагато гірше пройду кваліфікацію. А через одного інваліда я так нормально кваліфікацію і не пройшов, бо тому що він попросту не давав мені цього зробити. І цей інвалід їхав на Nissan джі ті ар, і то так було неприємно, коли е, на трасі от просто їде чел, він спеціально любить е, врізатися, він скорочує дорогою і не відробляє штрафів, що він, в принципі, забув я на цій трасі, я не знаю, чому він не лівнув, як е, деякі люди, що грали там ще з нами. Ну, це досі лишається під питанням. Просто, типу, він ще до того, як включив я запис на PlayStation, в принципі, де я і записував на пі ес п'ять. І він просто брав і влітав у мене. Це не було записано, на жаль, в мене немає доказів, але що є, то є, я нічого з тим не можу зробити. Я говорю просто по пам'яті. Так що, давайте ми вже переходимо до гонки. Залишилось декілька секунд до старту, я вже на монтажі все перемотав. І я бачу всю ситуацію перед собою. Я завершив кваліфікацію на восьмому місці, і я хочу на гонці не виграти, а саме протриматися приблизно на тій самій позиції.
У мене це було в планах, але далі більше. Ви усе обов'язково побачите. Наперед нічого говорити не буду. Я щойно забув, що я їду з внутрішньої сторони, і я на неї повернувся. Після чого я побачив, який хаос тут на трасі створиться, і успішно я можу їхати собі вперед, вперед, обганяти, потім нарушувати правила коло старта, і мені за то нічого не буде. Але я таким займатися не став, бо тому що я є чесний ігрок, і ну, який сенс. Почав потім газувати, трохи скинув швидкість, знову газанув, і старався тримати швидкість такою самою. Як тільки ну, дали старт, я моментально жму на газ, але мені не вистачає швидкості для того, щоб обігнати з боку йдучого мужика, котрий зі мною тут їхав. І щоб ви розуміли, мене ось от весь чат, він мене дуже так сильно бісив, і потім я його відключу. Я побачив, на ха... що на трасі твориться хаос, в мене теж влетіли, бо тому що то інваліди, вони не вміють тормозити. Хоча я думаю, вже будемо називати їх просто придурками, а не інвалідами, бо тому що YouTube мене за то нахер забанить. І дивіться, от про що вони виробляють. Е, ну, без коментарів, але через тих турків я просрав позиції свої, і мені їх не зараховують. Я бачу, що спереді мене не так багато учасників. Але подивіться, що вони виробляють. Я, я випадково через ось цю бі ем ве я влетів в Мерседес. І це було так неприємно і стидно перед ним. Ну, я не став вибачатися, але добре, що мені повернули восьму позицію. І тут спереді мене сталася аварія, я розумію, що треба або тормозити, або їхати. Чуть-чуть тормознув, почав давати право-ліво і об'їхав їх. Це дало мені можливість вирватися на п'яту позицію, на шосту. Потім я їхав, їхав, їхав. І я розумію, що мене от-от зараз обжене ця Бентлі. Вона за допомогою драфтингу вона мене почала обганяти. Але на повороті я жорстко тупанув. Точніше, не я, а той, хто в мене влетів. А я тупанув, бо тому що я почав рулити під час поворота. Тобто намагався вирулювати машину. Замість того, щоб просто задавити в, ну, фул тормоз. Я розумію, що мені не можна зараз їхати по трасі тільки через те, що в мене влетів якийсь придурок. Через цього придурка я просрав всі свої позиції. І один, ще один індивід у мене намагався влетіти. Але тут я вже думаю, ні, надоїли. Починає тормозити, і я його поставив на місце. Він там десь влетів. І відправився в бокс, або взагалі лівнув. І зі всіх тридцяти учасників, що у нас залишилось, що в нас були, у нас залишилось тільки двадцять три. Я влітаю на підстоп і бачу цього от придурка на ГТРі. Добре, що він теж заїхав на підстоп, на трасі менше небезпеки стало. І знаєте, що саме погане? Я заїхав на підстоп, мене поставили, і, о господи, мені треба було чекати дуже і дуже багато. Дві хвилини. А проїхав я Всього лиш один круг. І вже встиг розбитися. Якби я поїхав далі, то вся рульова система пішла би коту під хвіст і навряд чи би я вже, в принципі, звідти виїхав. І я побачив, що позаду мене є Макларен, котрий, з котрим ми на кваліфікації боролися. Я подумав, на якій він позиції, чи взагалі він, в принципі, зміг доїхати до першого круга, до кінця першого круга. І, ну, я довго не став задаватися цим питанням. Я відстояв свій час на пітстопі, мене обійшли вже на круг, я на чотирнадцятій позиції, люди полівали, і я розумію, що двадцять одна позиція, і якщо фінішувати чотирнадцятим за п'ять хвилин, це буде зовсім не те, що мені було би потрібно. Бо тому що то буде для мене повний позор, я хотів завершити гонку хоча б на тій позиції, на якій я стартанув. В ідеалі було би взагалі виграти або зайняти, ну, третє місце, але я вирішив, треба боротися. І почав їхати. Я все-таки їхав акуратно, обережно, як зручніше, як правильно, не знаю. Я дуже довго думав, де вони, і розслабився, бо тому що я нікого не бачив на карті, на міні-карті, от, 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 вона збоку. Потім я почав замислюватися, де вони всі попропадали, і замітив я ось цього от мужичка. А потім я задався запитанням, а чому ти стоїш і не їдеш? Ну, траса вільна, що стої-, що стоїмо? Під'їжджаю я до нього потихеньку, бачу, я від нього вже слід простих. І я розумію, що він просто попав в невелику аварію і, можливо, відправився на пітстоп. А якщо він відправився на пітстоп, то для мене буде дуже і дуже хороша можливість. І ще я ось що замітив. Мені дали штраф простояти тридцять секунд. Я відставав на двадцять шість секунд від тринадцятої позиції, але я думаю, добре, все, встаю, давай відроблю штраф, просто щоб мене не було. І я бачу, що тринадцята позиція точно в такій самій ситуації, як я, але ми вже перескочили на дванадцяте і тринадцяте. Я зрозумів, що він не буде відстоювати, а я попробував. А знаєте що? А воно мені нічого не зарахувало. Шикарно. Обожнюю цю гру. Я відстояв більше, ніж тридцять секунд, і мені ні хрена не зарахувало. Я замутив voice чат, бо тому що він мені надоїв там. Я стояв дуже довго. Після чого я вирушив і поїхав шукати того, хто й спереді. Бо тому що він не відстояв штраф, і то, що я там зараз відстояв, ну не було великого сенсу. І мене вже почали обходити на другий круг. І я з тринадцятої позиції скатився на п'ятнадцяту. Для мене це був величезніший мінус. Я дуже сильно розізлився та обісрався від злості. Ладно, то вже лишнє. А, Я бачу, що залишилось дві хвилини до, до кінця гонки. <laughs> О, Боже. Я не сумую. Я просто починаю говорити, бля, то такі ви придурки, нахер би ви повлітали на початку, ну у вас що там, проблеми зі здоров'ям. І бачу, що інвалід, давайте його просто, того ж пацана на G T R будемо називати інвалідом, він вирвався на п'ятнадцяте місце. Бо тому що я його обігнав. І потім люди просто почали тормозити, я не знаю чому, але почали. Можливо, там сталася якась дуже жорстока аварія, можливо, у них просто закінчився бензин, бо машини були сильно пошкоджені. Я цим моментом скористався і почав від них від'їжджати. Я став після повороту брати розгон швидше і раніше, що це було плюс безпека. Бачу, що там ще один жовтий флаг стався, думав притормозити, але не став. І обігнав ще двох людей. І я гнався за тим, хто був вісімнадцятим. Він відстав від мене на вісім секунд. І відстав все далі, далі і далі. Я акуратно тормозив перед поворотом. Я думав, що цей чел вон зараз влетить, але ні. Я побачив, що він гарно їде, спокійно. І я все, перестав боятися, бо тому що, ну чого мені боятися? Причому він ще й на другій позиції, так що, ну, то він має боятися, а не я. Що я можу з ним щось зробити, а не він зі мною. Бо тому що він може втратити усі свої позиції, так як третя позиція відстає від нього на чотири секунди. А я поки що бачу, що він в безвихідній ситуації, і я спеціально так, щоб його чуть-чуть подражнити, не пропускаю його на повороті. Я так от, ну замітьте, на минулих кругах, на минулому крузі, я набагато краще проїхав той поворот, бо тому що я нікуди не спішив, його я не пропускав. Ладно, що за, я за сказочник такий? Я розумів просто, що він на другій позиції, бо він переживає, щоб він не відкатився ще на низ. Поки що я бачу, що у нас залишилося декілька секунд до, гон... до кінця гонки, і я встигаю взяти фінальний круг. І після чого я поїхав. За фінальний круг я розумію, що я або фінішую зараз на восьмій позиції, або я можу стати і здатися. Бо тому що ну нема сенсу мені далі їхати. І я бачу, що тут зараз такий Порш розвернувся, але не звернув на то уваги. Він був на дванадцятому місці. А ось і ця B M W, з котрою мені зараз треба поборотися за восьму позицію, на якій я стартанув. У мене це доволі непогано виходить, бо тому що я взяв відрив. Але штраф мені все-таки не зняло. Я не знаю чому. Я проходжу поворот, і цей придурок у мене влітає.
І мені дали попередження перше про... Е, мені дали перше попередження скорочення треку. Та ліпше би тому придурку дали, що влітає, ну. І він мені так само знову пошкодив систему керування. Я розізлився на нього, я думаю, все, я не дотягну. Я забуваю, що Porsche на другому місці і на третьому. Вони боролися між собою, але ось цей от Porsche, він мене обійшов, я поняв, що він на другому місці, коли подивився. І не можна дати проїхати бі ем ве. Я почав обганяти Porsche, і це була моя груба помилка його обганяти, бо тому що я забув про те, що там спереді є поворот, а мені якби треба притормозити. І через те, що я скоротив чуть-чуть дорогою, я і прогавив свій час, я прогавив своє місце. бі ем ве мене доганяла по чуть-чуть на нуль цілих одні десяті секунди. Подивіться, нуль чотири там. І я замість того, щоб ще раз тормознути раніше, я скинув швидкість і мене обійшла бі ем ве. Значить, який у нас підсумок за гонку? У нас уже все, фініш. Я відкатився на одну позицію, але хотів фінішувати восьмим, яким і стартанув. Проїхав я чотири круга за десять хвилин, це стид, але все винуваті ось ці от придурки. Так що, якщо вам сподобався такий от формат відосів, обов'язково напишіть мені в коментарях, щоб я знав, що таке знімати. І потім я вже просто почав їхати спокійно шістдесят кілометрів, сімдесят. Ну, нічого цікавого далі не було. Обов'язково прожміть лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось, і прожміть дизлайк, якщо вам не сподобалося, воно вам не сподобалося, тому, тому що я так озвучив перший раз, можливо. І, ну, коментую також на те, що дивлюся, і по пам'яті свіжій поки що. Ви, коротше, просто прожміть лайк, щоб мені було приємно. На жаль, цей відос я ще, знаєте що, от просто історія вам така. Я з флешки, на котру імпортував відос, я просто почав е, записувати через Nvidia. А знаєте чому? Я відкрив відос, почав записувати, тому що Filmora не хотіла відображати геймплей. Ну, в мене не було величезного вибору, просто зробив, що міг. Ну і все. Так і записав, але хоча б відос два ка зарендериться. Ладно, всім глядачам goodbye.